Розв'язати рівняння. Х по модулю відняти сімдесят дорівнює тридцять. Знаходимо невідоме зменшуване. Щоб знайти зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Х по модулю дорівнює тридцять плюс сімдесят дорівнює сто. Х по модулю дорівнює сто, а отже х може бути сто або х мінус сто. Відповідь сто або мінус сто. сто по модулю. Виконаємо перевірочку. сто по модулю дорівнює сто, додатнє число, модуль додатнього числа дорівнює самому числу. А модуль від'ємного числа дорівнює числу, протилежному до нього. Модуль мінус ста дорівнює сто.